Я Василь, поліцейський, працював у роті поліції особливого призначення. Мені зараз двадцять сім років. До нас прийшла війна. Війна, яка, скажімо, змінила всі плани, швидше їх перекреслила. Перше моє бойове хрещення відбулося в, називаємо це, в Запорізькій області. Я тоді був у ролі оператора Б П Л А. Все пройшло гарно для нас, погано для них. Ну, для них завжди погано проходить. Я собі е, розумію, що я не зможу перебувати в тилу, е, поки на моїй землі, десь там на сході, е, є ворог, <clears throat> який нищить, е, нищить, скажімо, нашу державу. Люди дійсно за Україну, люди нам допомагають. І лишити цих людей на призволяще ми, скажімо, не можемо собі дозволити просто. Бо вони дійсно потребують допомоги. Зараз приходять новобранці, ми з ними спілкуємося, ми їх вчимо, ми кожен день проводимо е, разом. Коли ми йдемо на, їдемо на нуль, йдемо робити якусь роботу, ми маємо бути впевнені в кожному, хто з нами. Щоб ми знали, що він нас може в будь-який час прикрити. Потрібно робити те, що тобі підказує серце, що якщо ти бачиш, можеш щось зробити, йди і роби. І не, не чекай, коли хтось за тебе це зробить. Якщо ми будемо жити по такому принципу, то цю саму Російську Федерацію дуже швидко виженемо зі своєї землі. Ми готові йти до кінця, до перемоги для початку. До кінця це слово не дуже гарне, до перемоги, тільки до перемоги.